Без перебільшень, як кажуть журналісти і політичні аналітики, це була історична зустріч між президентом Америки Трампом і президентом Росії Путіним. Хоча можна додати до характеристики ще дуже багато негативно описуючих цей саміт епітетів, як жахливо, принизливо, гидко, аморально і так далі. Але це вже факт, ця зустріч в Алясці відбулась. Американці на Алясці ще з самого ранку зібрались на багатотисячні мітинги з вимогами арештувати військового злочинця Путіна, не пускати його на територію Америки і що це ганьба. Ось як це було.
Це просто показуха для Дональда Трампа. Він любить виглядати так, ніби робить щось важливе, але насправді не робить нічого. А зустріч з Путіним, я навіть не знаю, хто з них гірший, коли йдеться про укладання угод і невиконання їх. Тобто два чоловіки у кімнаті, яким не можна довіряти і які не можуть довіряти один одному.
А ця жінка, напевно, обожнює Трампа.
Той факт, що цей воєнний злочинець і те, що ми зараз називаємо американським президентом, перебувають тут разом, змусив мене вийти протестувати.
А цей чоловік діло каже.
Я сподіваюся, що коли Володимир Путін ступить на землю Аляски, його заарештують за незаконний перетин кордону.
Отже, діди зустрічались. Трамп вкотре подарував Путіну велику перемогу. Трамп не добився нічого, просто зустрівся з своїм дружком Путіним, а Путін лишився на своїх позиціях, йому ще й стелили червону доріжку солдати армії США. Ніхто не розуміє, як так сталося, що американських військових заставили розстеляти Путіну червону доріжку. Колишній радник з національної безпеки Трампа Джон Болтон сказав, Трамп не програв.
Я вважаю, Трамп не програв. Але Путін явно переміг. Трамп не здобув нічого, крім додаткових зустрічей. Я вважаю, що Путін значно просунувся у відновленні відносин, які, на мою думку, були його основною метою. Він уникнув санкцій. Він не має справи з припиненням вогню, наступна зустріч ще не призначена. Зеленському не повідомили про це перед прес-конференцією, це ще не кінець. Але я б сказав, що Путін досяг більшості своїх цілей. Трамп досяг дуже мало. І я скажу ще одну річ. Я думав, що Трамп виглядав втомленим. Він виглядав дуже втомленим. І нам потрібно буде подумати про те, що це означає.
Сказав Джон Болтон. Трамп не добився нічого, просто зустрівся з дружком Путіним. Все відбулось ніби по протоколу Путіна. На запитання журналістів вони не відповідали. Прес-конференція суха і коротка. Розстелили червону доріжку. Путін на ніякі поступки не пішов, лишився на своїх позиціях. Все ніби під диктат Кремля, кажуть політаналітики.
Дамы и господа, президент Соединенных Штатов Америки и президент Российской Федерации.
Але для України головне, що не сталося найстрашнішого. Путін і Трамп не ділили Україну і не говорили про територіальні питання, принаймні публічно.
Одним из центральных вопросов стала ситуация вокруг Украины. Чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно. И вот сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было. Я думаю, что так бы на самом деле и случилось. Я подтверждаю это.
Після зустрічі Трамп заявив, поки ніякої угоди немає, ми не знайшли компроміс із Путіним. Ще Трамп одразу ж після саміту дав інтерв'ю Fox News.
Байден зробив щось, що було е, немислиме. Він довів це, і Обама теж. Я це зупинив, а потім, знаєте, у нас сталася трагедія, насправді. Це була трагедія. Вибори були трагедією. Але е-е, він зробив щось немислиме. Він об'єднав Китай і Росію. Це недобре. Якщо ви е-е, навіть трохи цікавилися історією, це єдине, чого не варто було робити, тому що вони, по суті, природні вороги. У Росії величезні території. У Китаю величезна кількість населення, і Китаю потрібні російські землі. Але е-е через чисту дурість е-е їх змусили об'єднатися. І знаєте що? Ось так воно і є. Я не знаю, чи залишиться так і надалі, бо насправді там, знаєте, існує природне тертя. Але я думаю, що е, е, сьогоднішня зустріч пройшла дуже добре, і я думаю, що ми, можливо, отримаємо хороший результат. Але я просто не люблю про це говорити.
Ну а вже сьогодні Трамп заявив, всі дійшли згоди, що найкращим способом закінчити жахливу війну між Р Ф і Україною є укладання мирної угоди, яка покладе край війні, а не просто угоди про припинення вогню, яка часто не дотримується.
Отже, поки не буде угоди, я зателефоную НАТО, я зателефоную президенту Зеленському і скажу про зустріч. Це залежить від них.
А ще сьогодні Трамп сказав Зеленському і лідерам НАТО, що Путін не хоче перемир'я і віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. Трамп сказав: «Я вважаю, що швидке укладання мирної угоди краще, ніж перемир'я», говорить кореспондент видання Axios Барак Равід з посланням на учасника розмови. В свою чергу Axios повідомляє, що Зеленський планує приїхати до Вашингтона на зустріч із президентом Трампом уже в цей понеділок, де планується обговорення завершення війни Зеленського із Трампом. А російських журналістів годували в літаку по дорозі в Аляску котлетами по-київськи і розмістили на Алясці в спортзалі, щоб знали своє місце.
А конь Лавров прилетів в кофті ес ер ес ер.
Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске? Для известия, скажите, пожалуйста, первый? Вам нравится?
В свою чергу журналісти спитали росіян, що вони думають про саміт на Алясці.
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России.
Но я думаю, они очень хорошо проведут время, обсудят важные дела.
Я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше.
А це Кремль з гордістю показав, як літак Путіна супроводжують до кордонів з Росією американські винищувачі. Світова преса сьогодні думає, що це перемога Путіна і великий провал Трампа. The New York Times пише: зустріч стала великою дипломатичною авантюрою Трампа і була сприйнята як перемога Путіна, який роками не був бажаним гостем на Заході, а тепер фактично звільнився від дипломатичної ізоляції, де перебував останні три роки. Насправді важко уявити подію, яка могла б пройти краще з погляду Путіна, який публічно не обіцяв припинити напад на Україну, але при цьому до нього ставилися як до цінного друга. Німецький Більд пише: Трамп не оголосив про довгоочікуване припинення вогню, обравши інше формулювання. Ми не досягли нашої мети. Президент США ледве приховував своє розчарування. Аль-Джазіра. Зустріч Трампа з Путіним на Алясці завершилась без досягнення угоди про припинення війни Москви з Україною. Проте вона принесла російському президенту дипломатичну перемогу після багатьох років ігнорування Заходом. Сі ен ен. Ізоляція Путіна закінчилась, коли його літак приземлився в Анкориджі з червоною доріжкою, прольотом винищувачів і оплесками самого Трампа. Послання було очевидним. Путін повернувся з ізоляції. Політіко. Оплески Трампа Путіну під час його прибуття на червону доріжку та сміх під час короткої поїздки удвох у президентському лімузині демонструють дивовижний ступінь теплоти стосовно лідера, чиє вторгнення в Україну в двадцять другому році зробило його світовим ізгоєм.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Після саміту Трамп попрощався з Путіним, той запросив його в Москву на наступну зустріч. Журналістам не дозволили задавати жодного питання.
President Putin, how can the U S trust your word?
Щось цікавого пише Reuters. Меланія Трамп передала Путіну особисто листа про викрадених українських дітей. Листа під час саміту особисто вручив президент США Дональд Трамп. Зміст не розкривають, відомо лише про те, що йшлося про викрадення дітей унаслідок війни. Трамп і Путін п'ятнадцятого серпня провели першу з дві тисячі вісімнадцятого року зустріч в американському штаті Аляска на авіабазі Елмендорф біля міста Анкоридж. Після того, як Трамп зустрів Путіна біля літака, журналісти спитали диктатора, чи перестане він вбивати цивільних українців.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine?
President Putin, will you stop killing civilians?
Однак Путін проігнорував це питання, вдаючи, що нічого не почув. Це виглядало гидко. Переговори США і Р Ф відбулись в форматі три на три і тривали майже три години. Зі сторони США були, окрім Трампа, державний секретар Марко Рубіо і спеціальний посланець Стів Віткофф. Від російської сторони, окрім диктатора, глава М З С Р Ф Сергій Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков. Після зустрічі обидва лідери виступили на короткій прес-конференції. Трамп назвав зустріч продуктивною, але заявив, що вони не досягли повної згоди щодо кількох важливих питань. Угоди щодо України за результатами переговорів не уклали. Президент США сказав, що тепер Україна має погодитись на угоду, яку обговорювали на Алясці, не уточнивши її зміст. Близько шістнадцятої двадцять за американським часом борт Air Force One злетів з авіабази Елмендорф і попрямував до Вашингтона. Російський диктатор в цей час також вилетів з Аляски. На цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, для чого Трамп організовував цю зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд.